Так, заради тесту вирішив спробувати протестувати швидку зарядку. Розрядив автомобіль. У мене там одинадцять відсотків залишалось. Зараз очікую, зараз розпочнеться зарядка через Go to You. Для тесту взяв на двадцять хвилин, там щось на п'ятсот сорок чотири гривні ніби. Подивимося, що з цього вийде. Поки що... Поки що... Щось мені цікаво, так, деталі. Так, я щось... Щось я не бачу. А, потужність кіловат сімдесят дев'ять зараз приймає. Угу. Потужність вісімдесят. Ну, в принципі, для старту воно нормально пішло. Е, зараз у нас середина літа. Це дев'яте серпня. Точніше, ладно, кінець літа. дев'яте серпня. чотирнадцять відсотків приймає вісімдесят кіловат. п'ятнадцять відсотків. В принципі, на таких відсотках доволі гарно приймає. Перед цим десь проїхав, е, кілометрів тридцять з однією зупинкою. Батарея має бути тепла якраз. Ну, подивимось, що буде після шістнадцяти, так, після двадцяти відсотків. Оце цікаво. сімнадцять відсотків.
Toyota B Z чотири X двадцять третього року з оновленою прошивкою, оновлював прошивку рік назад приблизно. І, в принципі, в принципі, не знаю. Я, якщо чесно, я сподівався, коли зараз заїду, е, заради тесту зарядитися на швидкій, то я побачу тут хоча б потужність сто кіловат. Ну, але щось прям немає цього. двадцять один відсоток. Потужність трішки починає падати. Схоже, зараз до тридцяти дійде і взагалі поріже до шістдесяти кіловат. Дуже-дуже неприємно. Можливо, якби я приїхав з одним відсотком, вона прийняла б і сто кіловат. Судячи з усього. Але з таким прогресом, ніби як, е, при десь ха, відсотках вісімдесяти, із мого досвіду, те, що в мене було, але це було у мене взимку, при вісімдесяти відсотках я отримував тоді, е, десь чотирнадцять-п'ятнадцять кіловат. І оце воно, чим вище проц-, відсоток набирає, тим, е, нижча потужність, е, яку вона може прийняти. Сам автомобіль потрошку, поетапно обрізає.
Так, ну, по вартості у мене там ще з такими діями може вистачить хвилин на десять. Так, видно, я не вгадав. тридцять відсотків порізало тільки до шістдесяти дев'яти кіловат. Коротше, сорок відсотків, п'ятдесят п'ять приймає. Заряджається час, це шістнадцять хвилин. Е, приїхав, там щось одинадцять відсотків в ньому було на початку, не пам'ятаю. Параметри батареї. Температура батареї піднялась до сорока градусів. Ну, такі приколи.
Жах. Коротше, отак воно заряджає. Ну, сорок відсотків там поетапно, поетапно буде спускатися собі, спускатися. Потужність, яку може воно приймати. Автомобіль ріже, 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 ріже і все. До чого воно доріже, я чекати не хочу. сімнадцять хвилин. Ну, умовно, тридцять відсотків зарядило. Ну, якось, якось так.